Всіх вітаю у мене на каналі. Сьогодні відео буде про пайку, а точніше про те, як припаяти до такої великої шини латунні патрони. Я це роблю вперше, тому не судіть суворо. Розмір мідної шини: товщина 3 мм, ширина 8, довжина 18 см. Для початку я роблю розмітку маркером на латунних патронах, для того, щоб знати, де мені робити розріз болгаркою. Ці патрони будуть слугувати мені затискачами для залізного жала паяльника. Також у мене на каналі можна подивитись відео про те, як зробити імпульсний паяльник. В описі під відео я залишу посилання на деякі комплектуючі, можливо, вам знадобляться. Пайку я буду проводити у себе на кухні без додаткового обладнання, просто на газовій плиті. У мене є ось такий вимірювач температури, зараз я його під'єднаю до живлення та зроблю контрольні заміри температури. Він працює від павербенку. На газовій плиті треба зняти один п'ятак з конфорки. Це робиться для того, щоб був більший доступ до кисню. Виходячи з цього, температура полум'я буде набагато більша. Градусник показує в межах 600-800 градусів. Ця температура майже ідеальна для якісного паяння латуні та міді разом. Зараз я буду робити розріз в латунних патронах. Так як у мене немає лещат, використовую маленькі шматочки наждачного паперу та плоскогубці. Обертаю папером патрон та затискаю його плоскогубцями, так він буде добре триматись та не ковзати. Розріз роблю під товщину мідної шини. Також хочу зауважити, працюючи з електроінструментом, будьте максимально обережні. У мене все добре вийшло, залишилося тільки припаяти. Перед пайкою мідь та латунь треба зачистити до блиску. Для паяння нам знадобиться високотемпературний флюс, наприклад, бура. У мене її немає. Але це не біда, зараз я покажу, як її зробити в домашніх умовах. Для її приготування потрібна аптечна борна кислота та сода. Борну кислоту висипаю в скляну ємність, у мене це 2 грами. Потім туди висипаю соду, теж 2 грами, один до одного. Головне, щоб на кухні не було вашої дружини, а то навряд чи вона зрадіє такому куховарству. Тепер на око треба додати трохи теплої води та все ретельно перемішати до однорідності. Буде бурхлива реакція, можете не хвилюватися, вона цілком безпечна. Саме час поставити палець доверху та підписатися на канал. Після того, як реакція пройшла, у вас повинен бути такий мутний розчин, як в мене. Ставимо цей розчин до мікрохвильовки на 10 хвилин, можливо більше, це залежить від кількості води, її треба випарувати. Ось такий чудо-гриб вийшов, банка дуже гаряча, треба обережно, щоб не попекти собі руки. Тепер все треба розтовкти, і це буде наша бура. Флюс готовий. Ось такий вийшов білий порошок. Зараз мідну шину я зачищаю наждачним папером з соткою. Латунні цанги теж проходжу пару разів наждачкою. Місце паяння ретельно протираю спиртом. В комплекті з цангами йдуть такі маленькі гвинтики для фіксації. Коли я робив розрізи, я навмисно їх залишив для додаткової фіксації до шини. Так мені буде набагато легше припаяти деталі, коли вони будуть вже разом зафіксовані. Для паяння потрібно якісне олово. У мене воно виглядає так. Якісне олово повинно блищати. Зараз я на дощечку висипаю буру, нею я буду посипати місця паяння, щоб процес пайки відбувався набагато надійніший. Я роблю невелике полум'я та кладу деталь на нього, чекаю, поки вона достатньо прогріється. За зміною кольору можна зрозуміти, що деталь готова до паяння. До розігрітої деталі додаю флюс. Його треба сипати в місця паяння, де буде олово. Після того шину треба додатково прогріти. Полум'я змінює колір, так гарно виглядає це. Прям магія.
Тепер потрохи додаю олово в місце з'єднання. Воно повинно заповнити всі щілини та об'єднати мідну шину з латунним патроном. З іншого боку також проводю ті самі маніпуляції та паяю патрон до шини. При паянні масивних деталей головний принцип роботи, щоб обидві деталі були достатньо прогріті, тоді у вас все добре вийде. Також дуже важливо, щоб вони були чистими та відполіровані наждачним папером. Так виглядає кінцевий результат. На мою суб'єктивну думку, для першого разу такого паяння в мене дуже непогано вийшло. Напевно, вам цікаво, для чого я зробив таку шину. Як можете бачити у себе на екрані, ця шина робилась спеціально для мого імпульсного паяльника. Його переваги в тому, що він практично моментально нагрівається, не треба чекати. І також практично одразу вистигає, що дає перевагу перед іншими. Він потребує енергію тільки в момент його роботи. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал та дивіться мої інші відео, вони дуже цікаві.